Один бо є Бог і один посередник між Богом і людьми, людина Ісус Христос. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми сьогодні якби продовжимо тему, яку ми розкривали минулий раз, про те, що Ісус із Назарета став Христом після хрещення. До того Він був просто Ісус із Назарета, Ісус син Теслі, а тепер Він став просто Ісус Христос. Книга Об'явлення, перших п'ять віршів, які являються вступними або так званою шапкою до книги Об'явлення, три рази згадується Ісус Христос. Об'явлення Ісуса Христа, Іоанн свідчив про свідчення Ісуса Христа, і благодать вам і мир від Ісуса Христа. Ім'я Ісус Христос – це не просто ім'я чи фамілія, це приналежність до людського роду, до людства в цілому. І сьогодні ми якраз розглянемо тему про трагедію людства, в частності, і Всесвіту в цілому. І так, варто зазначити перших два моменти. Ісус із Назарета, Він є Месія або Христос. В той же час Він є Бог. Він був Богом до свого народження, і Він є Богом після народження, після розп'яття і після Вознесіння. Він залишається ним завжди. Але до народження і після народження це два різних Бога. Не в смислі природи чи іншого, а в розумінні знання. До того він був знайомий з проблемами людствами, з труднощами людствами чисто теоретично. Так, він був всюдисущий, всезнаючий, всевидящий, але після втілення він став Богом з людським досвідом. До того він був або знав все це теоретично, а тепер він практично, пройшовши по цій землі, переживши всі ті труднощі, складнощі, переживання, які переживають люди, будучи в людській природі, він це набув уже практично. І коли він прийшов на цю землю, народився, він був обмежений тимчасово. Він міг в будь-який момент залишити людське тіло і відійти або уйти. Але через тридцять три роки після втілення, після розп'яття, це вже стало навічно. Бог воз'єднався з людиною навіки. І в цьому являється якби ця трагедія.
Євангеліст Іоанн чотирнадцять двадцять вісім записав слова про те, що Ісус Христос сказав: «Я йду до Отця, бо Отець більший мене». Саме по цій причині Він і сказав, що Отець більший, тому що Він вже став навічно в людському тілі. Матвія двадцять чотири тридцять шість сказано про те, що про день той і час не знає ніхто, лише сам Отець. Тому що Син уже став в людській природі навічно. Тому ціна нашого викупу – це не просто смерть Сина Людського, а воз'єднання з людиною навік. Ось ціна. Христос викупив нас, зрікшись або воз'єднавшись з людиною і зрікшись тої безмежної природи божества, яку він мав до свого втілення. І я хочу зачитати одну цитату, яка доволі цікава і доволі влучна. Дорога до Христа, чотирнадцята сторінка оригінала. Ісус ніжний, співчутливий Спаситель, був Богом, який явився в тілі. Ніхто інший, крім Сина Божого, не міг здійснити нашого відкуплення, бо тільки той, хто перебував в лоні Отця, міг відкрити його людям. Муки Гефсиманії, смерть на Голгофі – ось та ціна, яку безмежна любов заплатила за наше відкуплення. Бог віддав Сина не тільки для того, щоб він жив серед людей, взяв на себе гріхи і помер як жертва за гріх. Бог віддав його грішному людству. Христос повинен був жити їхніми турботами, потребами. Він, котрий був одне з Богом, поєднав себе із синами людськими нерозв'язними, нерозривними зв'язками. Христос наша жертва, заступник і старший брат, знаходиться перед престолом Отця в людській подобі, навіки з'єднавшись з відкупленим людством. Дорога до Христа, чотирнадцята сторінка. І так, апостол Павло до Коринфян пише: «Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради нас, щоб ви збагатились Його убоством». І так питання, про яке убоство йде мова? Чим ми маємо збагатитися? Навряд чи говориться про золото, срібло, тому що для Бога це не є багатство чи бідність. В Ісаї сорок дев'ять шістнадцять сказано: «На долонях своїх я тебе вирізбив». Це може бути як символічно, тому що Бог є дух, і в нього духовне тіло. Так само, так і може означати буквальне значення відносно Сина Людського, який в людському тілі сьогодні знаходиться перед престолом. Принаймні про це ми читаємо в четвертому, п'ятому розділі книги Об'явлення, в Даніїла, де сказано, був підведений Син Людський.
Тимофія три шістнадцять сказано: велика тайна благочестя, Бог явився в тілі, оправдав духом, показав себе ангелам, проповіданий між народами, вознісся во славі. Він у славі вознісся. І так, через приблизно четверть століття, в п'ятдесят сьомому році десь апостол Павло, пишучи до Тимофія, записав такі слова, які ми озвучували з самого початку. Це перше Тимофія два п'ять сказано: «Один бо є Бог і один посередник між Богом і людьми, людина Ісус Христос». Ось жертва за наші гріхи. Амінь.